Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 22 вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, сторіночка 3, урок 29, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку «Що ми знаємо про Закарпатську область?». Я пропоную відвідати наймальовничіші місця Ужгорода, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ми щойно з вами відвідали мальовниче місто Ужгород в період цвітіння сакури. Скажіть, будь ласка, як називається область, адміністративним центром якої є місто Ужгород? Так, це Закарпатська область. Розгляньте світлину праворуч, на ній зображено міст через річку Уж в Ужгороді. Ось таке мальовниче місто в Закарпатській області. А зараз, дітки, пригадайте завдання четверте минулого уроку. У якій країні відбулася міжнародна наукова конференція, присвячена вивченню довкілля? Так, пригадали, це Словаччина. Поміркуйте, до якої області України прибули науковці, які перетнули словацько-український кордон? Так, до Закарпатської області. Попрацюйте з адміністративною картою України. Знайдіть на ній адміністративний центр Закарпатської області і покажіть на карті маршрут, яким науковці повернулися додому. Зараз ми відкриваємо карту. Ми бачимо, що наші науковці зібралися У Закарпатській області, знайдіть Закарпатську область. Так, вона зображена жовтим кольором. У місті Ужгород, щоб перетнути кордон із Словаччиною. Науковці з України, з усієї України зібралися саме в Закарпатській області, в місті Ужгороді, щоб перетнути кордон із Словаччиною. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Прочитайте інформацію, це цікаво.
Це цікаво. Словаччина межує на сході із Закарпатською областю України. Довжина словацько-українського кордону 97 кілометрів.
Ось ви побачили на карті, Закарпатська область межує із Словаччиною, довжина 97 кілометрів. А зараз охарактеризуйте географічне положення Закарпатської області. Натисніть на паузу і розкажіть, де вона знаходиться відносно України, адміністративний центр. Розказали. А тепер перевірмо, що ми знаємо про Закарпатську область. Адміністративний центр Закарпатської області – місто Ужгород. Закарпатська область утворена 22 січня 1946 року. Герб Закарпатської області – це щит. Ліворуч розташовані 7 горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів, що чергуються, праворуч зображення червоного ведмедя. Закарпатська область розташована в західній частині або на заході України. Вона межує з Івано-Франківською та Львівською областями, а також із Румунією, Угорщиною, Словаччиною і Польщею. Немає виходу до моря. Ми щойно з вами пригадали відомості про Закарпатську область. Вона знаходиться саме в західній частині України. І ще раз перегляньмо на карті Закарпатська область.
Межує з Івано-Франківською, Львівською областями, а також країнами Польща, Словаччина, Угорщина і Румунія. А зараз, дітки, я пропоную пригадати, що таке сторони світу, позначити їх на адміністративній карті України. Сторіночка 7. Будь ласка, у віконечках позначте сторони світу. Перевірмо. Зверху північ, внизу південь, праворуч схід, ліворуч захід. Так, всі визначились, молодці. А тепер я пропоную перевірити наші відповіді за презентацією «Сторони світу».
Перевір себе.
Так, перегляньте, будь ласка, ще раз сторони світу. А тепер пропоную невеличкий відпочинок разом з пісенькою «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Так, пригадали сторони світу і відпочили. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо над картою України. Знайдіть, будь ласка, де знаходиться Донецька область.
Донецька область знаходиться на сході України, межує із Луганською, Харківською, Дніпропетровською, Запорізькою областями. Має вихід до моря, до Азовського моря. А от Закарпатська область, ми з вами говорили, вона знаходиться на заході України, межує з Івано-Франківською, Львівською областями, а з країнами Польщею, Словаччиною, Угорщиною і Румунією. Зараз ми з вами ще пригадаємо про Закарпатську область. Скільки ведмедів зображено на гербі Закарпатської області? Дайте відповідь на це запитання. Так, один ведмідь. Скільки смуг на гербі Закарпатської області? Правильно, 7 смуг. І я пропоную розгадати ребус. Зверху зображення лева перевернуте. Тому слово лев треба читати з кінця. Вел. Напишіть відповіді. Два ребуси. Тут у нас помідор, перо. Відгадали? Перевірмо. Якщо у нас лев перевернуте зображення, то ми читаємо вел. Замість Л, Д, вед, помідор. Відкидаємо по і ор. Мідь. Додаємо м'який знак. Слово ведмідь. Так, наступний ребус. Буква Г додається до перо. Відкидаємо першу букву і останню. Гер і додаємо Б. Герб. Отже, на гербі Закарпатської області зображено праворуч червоний ведмідь. Зараз я пропоную попрацювати із скоромовкою, прочитати її 5 разів, прочитавши, прискорюючи темп. Натисніть на паузу. Прочитаємо разом. Ільки, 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 запитання наше скільки? Іть, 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 скільки тут? Один ведмідь. Ух, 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 скільки бачимо? 7 смуг. Отже, на гербі Закарпатської області скільки ведмедів? Один. Скільки бачимо смуг? 7.
Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося іще з однією частиною мови, яка називається числівник. Числівники відповідають на питання «скільки?». Один – скільки? Сім – скільки? 24 – скільки? Це числівники. Числівники показують нам число при лічбі. Числівники позначають так. 1 зверху числ скорочено, 2 числ, 3 числ. Зараз ми з вами прочитаємо довідку, поставимо питання до виділених слів за зразком, позначимо, якою частиною мови вони є. Читаємо. На гербі Закарпаття зображено 4 скільки? Блакитні та 3. Яке питання ставимо? Правильно, скільки жовті смуги? 3 – це числівник, бо означає число при лічбі. Через річку Уж в Ужгороді збудовано 7. Питання, молодці, скільки? Частина мови – числівник, бо вказує на число. 7 мостів. На території Закарпаття розташовано 12. Скільки? Частина мови – числівник. Замків. А зараз пропоную відпочити з хвилинкою. Лічимо десятками.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток 10, а як два, то буде 20.
Три десятки буде 30, а чотири десятки 40. П'ять десятків 50, отже 10, 20, 30. Далі 40, 50, далі 40, 50.
Шість десятків, то буде 60.
Сім десятків буде 70 вже. Вісім десятків вже 80.
90 і 100.
І рахуємо ми вже до 100, усі до 100. 10, 20 і 30, 40, 50, 60, 70, вже тоді 80, 90 і далі буде 100.
Так, порахували. І я пропоную нейробіку від Бутбу. Пригадайте назви круглих чисел та візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Нейробіка і гімнастика.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перший раунд. Увага, відповідь. 70. Другий раунд. Увага, відповідь. 90. Третій раунд. Увага, відповідь. 100. Шановні діти, ми щойно з вами повторили десятки, лічили десятками. Я вітаю переможців. Ну а хто помилився, не кажіть не вмію, а кажи навчуся. І на завершення нашого уроку я хочу, щоб ми з вами ще раз пригадали, що сьогодні говорили ми про Закарпатську область, про її географічне положення, повторили сторони горизонту. І я пропоную завершити наш урок із чарівною мелодією нашого відомого українського композитора. Послухайте уважно.